Всім самий величезний привіт! На календарі у нас ще тринадцяте лютого. І дивіться, що написано цікаво. Улюблений серіал, смаколики та ковдра. Так, вам потрібен відпочинок і час для себе. До речі, хочу вам порекомендувати дуже хороший фільм. Я думаю, він вам сподобається. Називається він «Время». Замість фінансів, замість грошей люди отримували час. І чим більше часу, тим краще себе почували. Можна було за, розрахуватися часом, доїхати маршруткою на роботу. Щоб купити продукти в А Т Б, треба розрахуватись своїм часом. Це дуже цікавий фільм. І, знаєте, можна замислитись над ним, подивився, подивившись цей фільм. Ну, а хто подивиться, залишайте потім свої коментарі, чи сподобався вам цей фільм. О, і обзор промгрупи, точніше анонс промгрупи із магазину А Т Б. Акції тривають, розпочнуться з п'ятнадцятого по двадцять перше лютого включно. Це сторінка дитяча, де багато книжок, іграшок. Це вже ми подивимося з вами краще в А Т Б. Ну і анонс промгрупи. Я сподіваюся, що все буде доб-, все буде добре, і ми з вами розглянемо у четвер промгрупу в самому магазині А Т Б. А зараз давайте подивимося, що для нас приготував А Т Б на четверг. Тарілка буде в акції по тридцять, ну, по сорок гривень, буду заокруглювати до більшого. сорок гривень на дев'ятнадцять сантиметрів. Це, не знаю, чи це десертна, чи це десертна, бачу написано, десертна. Десертна. До речі, непогана ціна. Салатник із цієї ж, з таким же ж малюнком, скло кераміка, сімнадцять сантиметрів, сорок вісім дев'яносто, сорок дев'ять гривень. Знову будуть чашки, склянки з подвійними стінками, але вже в трішки в іншому дизайні. сто тридцять дев'ять гривень, також зараз зі знижкою. Я пам'ятаю, колись вони в А Т Б пару років тому були по дев'яносто дев'ять гривень, це була акція. Також вони були по дев'яносто дев'ять, а зараз ось сто тридцять дев'ять. Бачите, як вже подорожчав товар. Набір пластикових салатників з кришками, ромашка. Кожний день на шістсот грамів, три штуки в наборі, сімдесят гривень. Ну, за сімдесят гривень три штуки, я рахую, що це теж дуже добре. А ось такий набір пластикових ємностей для сипучих в мене є, і я дуже ним задоволений. І, мабуть, ще придбаю один, якраз на сипучі каші буде дуже зручно пересипати. Три штуки в наборі по шістдесят сім гривень на літр триста шістдесят.
Так, тут у нас будуть кухонні аксесуари. Бачу, це часникодавка і відкривашка. Відкривачка. Я пам'ятаю, були вже в А Т Б оці чеснокодавки сто п'ятдесят дев'ять гривень. Але багато коментарів писало, що на якість виглядає добре, але сама вона не добра, не видушує, чи що, не знаю. Залишайте коментарі, залишайте, хто вже купував таку чеснокодавку, чи вона дійсно хороша, будемо вам дуже вдячні. Каструля емальована з кришкою йде на півтора літри, двісті двадцять дев'ять гривень. Була триста двадцять дев'ять, ну сто гривень зекономити на сьогоднішній день це добре. Тут в нас кружка емальована на літр сто тридцять дев'ять гривень. Моя бабця казала тазік емальований сто дев'ятнадцять гривень. А на скільки літрів не написано, тільки розмір. Так, стакани для розсади у наборі двадцять штук, розмір шість на шість, тридцять дві гривні. Я думаю, що комусь потрібні зараз такі стакани, розпочинаються посів. Клей універсальний, монтажний, шалена липучка. двісті грамів, шістдесят гривень. Тут у нас будуть картини інтер'єрні. Вже, це не картини по номерам, це вже картини. Просто їх повісити на стіну і все. сто сорок дев'ять гривень, були сто дев'яносто дев'ять. Розмір двадцять вісім на сорок. Я думаю, що в А Т Б будуть, буде більше асортименту, можна буде поглянути, які картинки, малюнки. Крем-фарба стійка для волосся, фітолінія. тридцять сім гривень. Це, мабуть, найдешевша фарба, яка сьогодні є на сьогоднішній день. А скраб для тіла двісті грамів, вісімдесят гривень. Хочу сказати, що да, підходить вже е, весна, і треба себе шкрабати, <laughs> щоб на літо е, рівно лягав загар, хто за цим слідкує. Олівець для губ та очей двадцять п'ять гривень. Мені також здається, що це сама найнижча ціна. В інших магазинах, бачу, вони йдуть від сорока гривень. Набір шкарпеток чоловічих, махрових, дві пари у наборі, вісімдесят бавовна, сімнадцять поліестер та три відсотки еластин. п'ятдесят п'ять гривень за дві пари. Теж непогана ціна.
Дитяча білизна тридцять вісім гривень. Капці жіночі. А я думав, що це чоловічі. А якщо чоловік вдіне, капці ж не, не здогадаються, що їх вдів чоловік. сто дев'ятнадцять гривень. Дуже цікаві, смішні, кумедні, як смайл. сто сімдесят дев'ять гривень була повна ціна. Ковдра, склад іде тридцять відсотків бавовна, тридцять вовна і сорок, мабуть, штучний, да? Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір метр п'ятдесят на два, ну, сто дев'яносто дев'ять було двісті сімдесят дев'ять гривень. Я рахую, що це також хороша ціна для такої великої ковдри за розміром. Наматрацник з гумкою, розмір метр шістдесят на два, триста дев'яносто дев'ять гривень. І тут у нас простирадло на резинці, сто відсотків іде бавовна, розмір метр шістдесят на два, двадцять п'ять. Якщо я не помиляюсь, можливо, це Узбекистан, тому що дуже часто привозять рушники, постіль в А Т Б з Узбекистану. А там якість на ці речі, мені здається, добрі. Також залишайте свої коментарі, хто брав постіль з А Т Б, рушники з А Т Б, оці простирадло, наматрацники. Залишайте свої коментарі, як по якості будуть оці всі речі. триста тридцять дев'ять гривень за простирадло. І що я вам хочу сказати? Я вам хочу побажати всього-всього найкращого, економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Завтра у нас вже буде чотирнадцяте, чотирнадцяте лютого. Хочу всіх привітати з цим днем, щоб у вас все було найкраще, щоб ви кохали, щоб ви були кохані. А найсаме головне – це здоров'я, щоб у вас все було якнайкраще. Я сподіваюся, у вас все гаразд. До зустрічі!